Доброго ранку.
А що ж?
Все, заходимо. Доброго дня. Доброго дня. Я слідчий відділу Прилуцького. З проведення обшуку в кімнаті.
Співробітники Прилуцького районного відділу поліції разом з оперативниками карного розшуку ГУНП в Чернігівській області та кіберполіцейськими викрили аферистів, які організували продаж неіснуючих автомобілів через мережу інтернет. Шахраї встигли ошукати більше 20 громадян з різних областей України на суму понад 800 тисяч гривень. Затриманню передувала кропітка робота відділу кримінального аналізу обласної поліції та тривале оперативне супроводження і документування злочинної діяльності членів групи. Так, поліцейські встановили особи всіх причетних до злочинів. Це мешканці Прилук віком від 25 до 30 років. Шахраї упродовж року розміщували в інтернеті оголошення про продаж автомобілів за ціною, що значно нижча за ринкову. Це приваблювало потенційних клієнтів, яких зловмисники схиляли надсилати обов'язкову передоплату за автомобіль, а після того, як гроші надходили на їхні банківські картки, шахраї припиняли виходити на зв'язок та блокували клієнтів. Таким чином, сумарний дохід зловмисників перевищив 800 тисяч гривень. Поліцейські за силової підтримки спецпризначенців провели одночасні санкціоновані обшуки за місцями мешкання всіх членів угрупування. В ході цих обшуків правоохоронці вилучили банківські картки та сім-картки, смартфони, ноутбуки. Крім цього, вилучено також інші докази причетності членів угрупування до спільної злочинної діяльності. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Її максимальна санкція передбачає позбавлення волі на строк до 5 років. Досудове розслідування триває.